Кіно, попкорн, зала вщент набита глядачами. Аж раптом чорний густий дим. Горить кінопроєкційна. У залі 275 дітей. Персонал телефонує на 101 і терміново виводить людей на вулицю. Однак усіх евакуювати все ж не вдалося. Двоє працівників кінопроєкційної забарикадовані на третьому поверсі. Через вікно люди благають про допомогу. Рятувальники вже на місці події за допомогою автодрабини спускають потерпілу на землю. Тим часом вогонь вже дістався даху. Там теж люди. Рятувальники майстерно евакуюють потерпілих з висоти.
Все нормально, отлично.
Ще одна людина знаходиться у важкодоступній ділянці даху. Туди не може під'їхати жоден рятувальний транспорт. Для потерпілого пожежники розгортають так званий куб життя.
Там нога чуть болить, мабуть, підвернув.
Тим часом вогонь охопив майже увесь дах будівлі. Людей з задимленої висоти евакуюють рятувальники-альпіністи. Внизу на потерпілих вже чекає медична служба.
Саша, давай.
Протипожежна шоу-програма вдалася на славу, усіх врятовано, вогонь ліквідовано, глядачі у захваті.
Я тут чувак прямо з другого поверху на подушку безпеки. Да.
І коли людей рятували.
Да. А мені понравилося, коли, ну, як спускались ці пожежники.
А мені найбільше сподобалося, як людину лежачи спускали з криші.
Курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності професіоналізмом подільських надзвичайників вражені.
Ми багато чого почерпнули носу, то я говорю як еколог, власне, то нам було надзвичайно цікаво. Ну, але, в принципі, ми про це також знаємо, бо ми це бачимо і в університеті, ну, але ось так більше з практичної точки зору, адже це реальний торговий центр, ну, такого ще особисто я не бачила.
У мене недавно теж в Чернівцях проходили навчально-тактичні заняття на залізниці. Там також було цікаво, але тут теж є свій рівень.
Головний надзвичайник області роботою підопічних задоволений, каже, що професіоналізм наших пожежних на висоті, а от матеріально-технічна база застаріла.
Потрібно практично весь парк, технічний парк на сьогоднішній день потребує, на 99% потребує переоснащення, модернізації. І потрібно також Захистити того, хто виконує операції, хто виконує рятувальні роботи, хто гасить пожежі.
Оновити усе справа не з дешевих. В рамках тренувань надзвичайники влаштували виставку свого професійного спорядження. Ціни, відверто кажучи, обпікають.
Данный костюм стоит 9500 гривен. Его задача защищать человека от химических средств. Рядом стоит Аква-ТП. Это наш костюм, который защищает от холодных температур, можно работать в воде. Его стоимость 4500.
Усього в навчаннях було задіяно 40 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки. З умовного полум'я пожежники витягли близько 10 осіб. Усім постраждалим була надана необхідна допомога від медичної до психологічної. Об'єкт для тренувань обрали не випадково. Торговельно-розважальний центр – місце людне. Тільки один кінотеатр, звідки почалася несправжня пожежа, може вміщувати майже 600 глядачів. Тож якби горіло по-справжньому, часу на роздуми не було б. Юлія Стафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.